Доброго дня! Мене звати Анастасія Соколова, я лікарка-дієтологиня. І в цьому відео ми поговоримо про правила приготування їжі для маломобільних людей старшого віку. Доглядаючи за підопічним, дуже важливо не забувати про здорове харчування. Завдяки йому можна підтримувати здоров'я та гарне самопочуття людини. 5 основних правил харчування для людей старшого віку та маломобільних людей. Правило перше. Раціон має бути збалансованим, а отже включати овочі й фрукти, м'ясо та тваринні субпродукти, морську жирну рибу, таку як оселедець і скумбрію, продукти з цільного зерна, хліб з висівками, коричневий рис, макарони з твердих сортів пшениці. Правило друге. Слід дотримуватись графіку харчування. Їсти від 4 до 6 разів на день, невеликими порціями, відповідно до графіка вживання ліків. Правило номер 3. Їжа має бути комфортної температури і правильної консистенції, подаватись теплою, але не гарячою. Правило четверте. Не забувайте стежити за гігієною підопічного під час їжі. Мити руки, чистити зуби чи полоскати рота, стежити, щоб на ліжко не залишалися крихти. Правило п'яте. Постійно оцінюйте можливості підопічного їсти самостійно та ковтати їжу.